Україна розвиватиме індустріальні парки. Про це сьогодні у профільному інтересі, як саме нам розкажуть Viktor Kryvenko, керівник національних проєктів «Технополіс» та «Індустріальні парки України». Доброго дня.
Доброго дня.
Та Вадим Бадаєв, директор українського представництва американської інвестиційної компанії. Доброго дня, Вадиме. Вікторе, до вас перше запитання. А яка стратегія держави щодо розвитку індустріальних парків? Бо ми бачили, що такі проекти є, вони вже написані, погоджені, але якось пояснити простою мовою для інвесторів, що буде робитися, які вже є пройдені етапи.
Стратегія держави передбачає після прийняття закону про індустріальні парки, окремого доручення президента про створення національного проєкту «Індустріальні парки», в рамках якого за рахунок, в тому числі державної підтримки, місцевої підтримки, буде створюватися інфраструктура. Передбачається створення умов для залучення промислових виробників, які будуть спрямовані на імпортозаміщення та на виробництво експортно орієнтованої продукції. Основними завданнями національного проєкту і загалом закону про індустріальні парки є створення умов по зниженню адміністративного навантаження, по зниженню податкового навантаження. Деякі речі вже передбачені в базовому законі, такі як зниження, там, повністю прибрана пайова участь на розвиток місцевої інфраструктури з інвесторів і платежі, привезені на митну територію обладнання, яке не виробляється в Україні. Також зараз розробляються ще два законопроекти, які мають на меті створення глобально конкурентних умов для розміщення і для мотивації підприємств іноземних для розміщення виробництв своїх в Україні. От. Ось такі основні засади.
За рахунок чого буде фінансуватися зведення цих комплексів і як вони будуть виглядати?
Державна частина підтримки – це буде часткова участь в побудові інфраструктури. Це інженерно-технічні мережі, це дороги, от, це частково буде фінансуватися система освіти, професійно-технічна освіта, можливо, якщо буде потребувати в якомусь регіоні відновлення чи професійно-технічне училище, чи створення окремого центру навчального для виробничих професій. Це, це буде участь держави. І друге – це саме створення інституційних умов, зниження адміністрування і, скажімо так, тиску, в тому числі перевіряючого тиску на підприємства, які розташовані в цих зонах, і зниження податкового навантаження. Бо на сьогодні всі країни-сусіди які нас оточують, і загалом країни борються за залучення інвесторів саме таким шляхом. Вони знижують податки в різний спосіб, дотують виробників, наприклад, там в Туреччині знижена вартість енергоресурсів, в Китаї повертають частину сплачених податків, коли експортується продукція. І таким чином саме створюються всередині держави переваги для розташування виробництв на її території.
Дякую. Пане Вадиме, до вас запитання. А яка історія цієї, цієї ініціативи і чому й досі не було такого швидкого розвитку індустріальних парків, не, не стояла величезна черга з інвесторів, які розвивали цей напрямок в Україні?
Ну, во-первых, я хочу сказать, что э, хорошо, что этот вопрос опять в очередной раз поднимается, поскольку мы как инвесторы, которые достаточно давно, собственно, давно двадцать лет работают в Украине, постоянно сталкиваемся с проблемой э, того, что в Украину достаточно сложно привлекать инвестиции и работать в Украине. Да? И поэтому, наконец, мы видим в очередной раз э, понимание со стороны государства в том, что привлечение инвестиций — это очень важно, и это, наверное, единственный источник для подъема экономики. Такие системные вещи, как создание индустриальных парков, это, безусловно, один из инструментов, которые могли бы создать систему для того, чтобы как-то начать менять э, или ответить на те проблемы, которые стоят перед инвестором, и постараться все-таки убедить их о том, что Украина — это хорошее место для вложения денег, которые могут принести деньги, э, и бизнес может работать.
А на чому ви, як інвестор з сторони тих капіталів, хотіли, щоб зосередилися люди, керманичі цього проекту, от пан Кривенко, коли будуть їх здійснювати, для того, щоб інвестиції пішли швидше, щоб відбулося, ну хоча б не, якщо не таке диво, як в Сінгапурі, то велике зростання.
Ну, я еще раз повторяю, это последовательность законодательства и выполнение этого законодательства, поскольку опыт Украины неоднократно показывает, что какие-то принимаются льготы, какие-то стимулы, а, и потом они через два-три года отменяются, и, естественно, это самый худший пример, потому что инвестор, он имеет длительную память, потому что серьезный инвестор не приходит на два-три года. Если мы говорим о производстве или мы говорим о серьезных вложениях, не спекулятивные, которые работают чисто на фондовых рынках, а тот, который пытается строить производство, это минимум пять-десять лет.
И поэтому он должен понимать в том, что эти пять-десять лет э, законодательство не будет меняться, что если он зашел с одними правилами игры, он с ними будет работать на время окупаемости проекта.
Дякую. Пане Вікторе, а були прецеденти такої недовіри?
Ну, я хочу якраз хотів, хотів про це сказати, що я хочу підтримати пана Вадима, да, оскільки в Україні, на жаль, вже мали місце прийняття рішення державою про, скажімо так, визначення пріоритетним того чи іншого напрямку, прийняття інструментарію по реалізації цього пріоритету, в тому числі податкових пільг, спрощених процедур, але через відсутність, скажімо так, жорсткого такого регулювання, де б проходили тільки речі, які дозволені, доволі таки була розмита нормативна база, можливо, чим користувалися окремі компанії, і потім, я це називаю як лікувати кашель гільйотиною. Замість того, щоб внести певні корективи і для тих прозорих гравців ринку, які прийшли, вклали гроші, найкричущий приклад – це приклад Закарпатської області. Тобто в області гарантували режим на тридцять років, от, з шестисот проєктів почало фактично реалізацію там дванадцять, і ще біля ста було в стадії розробки. На окремих проєктах мали місце там, я вважаю, що незначні зловживання, це виходячи з історії питання, тому що це було десять років назад, я проєктом займаюся п'ятий місяць цим. І відмінили повністю весь режим. Область з четвертого місця по залученим інвестиціям у дві тисячі третьому році, з третього місця в дві тисячі четвертому році, одразу в п'ятому році, коли в одну ніч повністю скасовується весь режим, звалюється на п'ятнадцяте місце. І зараз вона трошечки піднялася, але вона знаходиться в задній частині, скажімо так, переліку, в нижній частині. І я повністю підтримую, що вкрай важливим є прозоре і прогнозоване поле. З точки зору залучення інвестицій, це можна просто говорити мовою цифр і порівнювати Україну з, Україну з Калузькою областю. Калузькій області пощастило, там є дуже сильна особистість і керівник, губернатор пан Артамонов, який почав рух в напрямок залучення інвестицій саме шляхом створення індустріальних парків. От, він отримав позику на себе як на обласну владу триста тридцять мільйонів доларів, побудував інфраструктуру для шести парків і з, залучив протягом цього періоду близько семи мільярдів доларів інвестицій. Це область з одним мільйоном населення, тобто в сорок шість разів фактично менше, ніж Україна. Да, там є певні фактори, там близькість до Москви, дуже серйозна митна захищеність території Російської Федерації. На, на фоні таких факторів і повністю готової інфраструктури навіть їхні податкові пільги, вони не є настільки серйозними, от, як необхідні нам, бо наша, наш митний кордон фактично він є прозорим на тих умовах, як ми вступили в В Т О. От, і Ми бачимо, що Україна залучила за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року двісті двадцять п'ять мільйонів доларів інвестицій. От вся Україна. Тому необхідно, безумовно, змінювати підхід. Саме для того в загальній масі створення індустріальних парків було виокремлено національний проєкт, яким я опікуюсь, і на ньому буде йти перше фокусування. Це створення перших десяти парків. Тому що, як завжди, ми розмахуємось на щось величне, зробити всю державу одразу цвітучим садом. Але треба зробити точки зростання, на них відпрацювати. Ця позиція на сьогодні підтримана всіма міністерствами, відомствами, і це є злагоджена позиція уряду. І що важливо, що Україна вже на своєму досвіді побачила наслідки відміни, відміни режимів, які мали місце у дві тисячі п'ятому році, побачила те падіння інвестицій, от, саме промислових інвестицій, що, що вкрай важливо, не торгових і будівельних, які ми мали бум, але які не мали за собою реального позитива. І ну, я вважаю, що це стало настільки серйозним уроком і фундаментом саме для цієї нової ітерації, ну, фактично це друга ітерація, створення преференційних зон по залученню інвесторів. Я, для прикладу, можу показати карту, якщо буде видно, що, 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 не буде, що відбувається навколо нас.
На жаль, не буде, якщо ви розкажете так.
Тобто всі країни-сусіди наші створюють е, такі, ну, назвемо їх умовно офшорами. Це і, і Російська Федерація, і Польща, і Угорщина, і Туреччина, двісті шістдесят зон в Туреччині, з них сто сорок вже діючих, в Польщі триста. Їх по-різному називають вільні економічні зони, технопарки, індустріальні парки, особливі виробничі зони. От. Але суть в них одна – зменшити адміністрування бізнесу, легкість ведення. Для цього створюються управляючі компанії, які будуть діяти в режимі єдиного вікна, і інвестор буде отримувати одразу ж підготовлену ділянку, і, умовно кажучи, або готову повністю виробничу інфраструктуру, якщо йому потрібно не невелике приміщення, а лише частина корпусу якогось.
Такі собі ЖЕКи для бізнесу.
Ну, можна так сказати, і преференційні. Тобто кожен бізнес рахує, що йому буде вести, коштувати вести бізнес в тій чи іншій країні. Люди мислять глобально, і для них на сьогодні прийняття рішення, в якій країні розміститися, воно рахується до останньої копійки. Тут пан Вадим, мабуть, краще розповість. А враховуючи те, що митних бар'єрів і нетарифних бар'єрів в Україні фактично не лишилося, як таких наш ринок не є захищеним, то єдиною, майже єдиною передумовою, яка залишилася по прийняттю інвесторів щодо розміщення виробництва в Україні, це є два фактори.
Це логістична, що дорого возити, або сировина знаходиться в Україні, наприклад, скло. У нас пісок вивозиться з України в Польщу, а потім з Польщі заїжджає назад у вигляді скла. Тому інвестору цікаво поставити завод в Україні, і вони навіть незважаючи на всі перепони, необхідність спілкуватися з місцевими радами, які починають по вісім місяців погоджувати документацію. От він все одно б'ється, і вже третій рік інвестор не може поставити цей завод. В рамках індустріального парку це буде дуже швидко. І друге – це кваліфікована робоча сила. Це те, що у нас залишилося, хоча я вже наголошував в іншій передачі, що у нас шість мільйонів наших співгромадян з, скажімо так, з умовно на невисокооплачуваємих робочих місцях вже виїхали з України і працюють на інші економіки.
Зрозуміло, дякую. Вадиме, у мене до вас запитання. А які результати показують індустріальні парки в країнах Європи, там, в країнах Азії вже створені? Наскільки вони е, легко можуть залучати інвестиції іноземних інвесторів, капіталу для того, щоб вони туди приходили, і які у них там е, ну, можна приклади винести з їхньої діяльності?
Ну, я все-таки сторонник рассматривать это название «индустриальный парк» как некие условное название, да, и поэтому смотреть примеры или положительные примеры чисто с точки зрения отдельного названия или отдельной зоны в той или иной стране, это сложно, поскольку нельзя оторвать инвестиционный климат конкретной страны, да, и приход инвестиций, и каких-то механизмов для этого. В то же время, если общий климат страны все-таки не очень хороший, то для того, чтобы все-таки его изменить, пытаются создавать подобные зоны, в которых должны действовать нормативно-законодательные механизмы лучше, чем все остальное. Вот это и является тем шансом, который страны используют для того, чтобы привлечь инвестиции и дальше, э, сказать, положительный опыт такого э, пилотного такого проекта расширять на всю страну. Э, мы достаточно много изучали подобные примеры в разных странах и м, видим, скажем, несколько тенденций, которые реально помогают для этого. Первая тенденция – это должна быть показана реальная заинтересованность высшего руководства страны для создания или попытки создания подобных пилотных проектов, неважно, как они будут называться, индустриальные парки, свободные экономические зоны, отдельные проекты с, с определенными преференциями, государственное частное партнерство, неважно. Да, то есть это, это такая широкая рамка.
Без такого, без демонстрации такой инициативы процесс работать не будет. Потому что инвестор очень осторожно, я еще раз повторюсь, он будет смотреть, кто ему гарантирует подобные э, преференции, условия, как угодно называйте. Для Украины, к сожалению, тот опыт, который мы только что слышали, отрицательный. Да? Стало быть, надо вопрос гарантий поднять на очень высокий уровень. Для Украины, наверное, если смотреть, то это должен быть президент, который должен заявить, что я беру под свой контроль и под свое развитие два-три пилотных проекта, и там мы отработаем все механизмы. Дальше, как, какие были примеры э, в тех странах, которые в дальнейшем их использовали и имеют хороший опыт привлечения инвестиций. Из наших соседей, я знаю, по Казахстану мы сталкивались с этим, когда строилась Астана, там применялся радикальный способ, когда э, нужно было быстро реализовывать какие-то строительные проекты в данном случае, то государство пошло на то, что э, площадка строительная под отдельным домом, под отдельным каким-то объектом обносилась колючей проволокой и объявлялась территорией свободного применения законодательства. То есть внутри этой площадки национальное законодательство не действовало. Никто туда не лез ни со своими правилами, ни с контролем, ни с чем. Да? Компания, которая обязалась построить какой-то объект, в данном случае там были гостиницы, офисы и так далее, и так далее, должна была гарантировать одно единственное, что это здание соответствует там международным требованиям безопасности. Как она его строит, какими средствами, какими инструментами, никто это не контролировал. Никаких разрешений. Завезли оборудование, завезли, построили. Когда вы построили его, принимает комиссия. После этого снимается эта зона, и как бы здание въезжает или входит в территорию этой страны. До этого эта территория свободная от законов данной страны. И это гарантировал президент. И тогда инвестор не боялся, что в течение строительства к нему придет пожарная инспекция и закроет на середине э, все строительство или еще что-то. Это такой достаточно радикальный способ, но я думаю, для Украины он бы сегодня, может быть, и был бы приемлемым, поскольку в рамках э, действующего законодательства и действующих нормативных каких-то механизмов будет очень сложно убедить э, инвестора прийти с большими или приличными деньгами э, и поверить в те гарантии, которые будут высказаны на уровне даже национальных проектов или отдельного министерства.
Зрозуміло вашу позицію.
Я, якщо можна, якраз поінформую тоді з, з кінця. Знов таки, бізнес завжди правий, тому що саме він бізнес, і, і це є пан Вадим, я його знаю як серйозного інвестора і представника, який завів не одну сотню мільйонів доларів в Україну. Якраз це і відбувається. Уряд далеко не наївний, і він розуміє ту реальну ситуацію, в якій зараз ми знаходимося, і в саме інвестиційно-інноваційний шлях розвитку нашої економіки, як він за останні десять років, яких він зазнавав, скажімо так, проблем, умовно. І саме тому увага і пріоритет віддано на найвищий рівень, і президент це ще раз підтвердив не лише внесенням індустріальних парків до переліку національних проєктів, а й своїм виступом в Нью-Йорку, де він наголосив на пріоритеті побудови десяти індустріальних парків як першого етапу. От коли він виступав на економічному форумі, він на це наголошує і на внутрішніх нарадах, так само прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністр Олександр Юрійович Вілкул окремо за це опікується питання. Тобто це стоїть на найвищому пріоритеті. Головне зрозуміти, що від держави тут може бути всього три форми участі. Перша форма участі – це побудова інфраструктури, і це у нас зав'язано на бюджети дві тисячі чотирнадцятого року як місцеві, так і центральний. Друга форма участі – це прийняття глобального конкурентного законодавства по пільгам і по преференціям, щоб тут, тут були розміщені в цих індустріальних парках.
В цих вільних зонах.
Тобто у нас є вже конкретне законодавство, є закон про індустріальні парки, який прийнятий, тому у нас вже немає там розбіжності в термінології. В Україні вони називаються індустріальні парки, що найбільше відповідає внутрішній їхній суті. Ось. І третє питання – це простота і легкість ведення бізнесу, спрощення адміністрування. Відповідні заходи теж відбуваються.
Для цього теж окремий акт має бути.
Ну, для цього має бути і формальна, і неформальна складова роботи уряду, і ця робота ведеться от в цьому напрямку. Що важливо? Важливо дуже фахово, поетапно підійти до реалізації проєкту. На сьогодні ми знаємо той будівельний бум, який був до дві тисячі восьмого року, де у нас тільки ледачий не купив собі клаптик землі з, з планом побудувати там котеджне, котеджне містечко або якийсь висотний будиночок. І зараз ми спостерігаємо велику ажітацію навколо Понад сто ініціаторів створення індустріальних парків. Коли починаєш говорити детальніше, у вас є підприємства, які готові у вас розмістити своє виробництво, у вас є кошти на створення інфраструктури, вас підтримує місцева влада, в неї є кошти на створення. Чи у нас йде завдання просто формально назватися індустріальними парками? Умовно, ця ділянка, яка нікому не була потрібна, отримує статус індустріального парку, вона вже отримує дві пільги, які записані в базовому законі про індустріальні парки, і вона підвищується в ціні. Тому цим шляхом уряд йти не буде. І саме для цього і буде в технічному завданні на розроблення попереднього техніко-економічного обґрунтування національного проєкту етапність. Тобто перші два-три роки це десять парків. От і це дуже важливо витримати цю складову. Тому що як тільки ми почнемо тонким шаром розмазувати, і зараз у нас з'явиться сто парків, на них ресурсів не стане, от, ми почнемо будувати якусь інфраструктуру, її не добудуємо, от, і інвестори до нас не приїдуть. От той же я дуже люблю приклад Калуги, тому що він настільки близький до нас ментально. Я був там у дві тисячі шостому році. От, це був, ну, умовно кажучи, звичайний мій рідний Дніпродзержинськ. Я родом з Дніпродзержинська. Тобто звичайне місто, триста тисяч населення, двісті вісімдесят. От, пострадянське місто з якоюсь промисловістю. На сьогодні їх неможливо впізнати. Як правильне рішення губернатора, який каже, я поки роз'їжджав по світу і приїжджав і говорив, приїдьте до мене, я відкрию вам дуже швидко, все зареєструєте, дам всі дозволи, все, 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 все. Поки я не побудував інфраструктуру і не показав конкретну площадку, де ви можете розмістити своє виробництво, і не дав їм технічні умови і всі дозволи, показав, що ось у вас все є, починайте виробництво. Поки до мене ніхто не приїхав. І ми бачимо, наскільки цей приклад спрацював. Тому зараз завдання цієї етапності. А тепер про ваше запитання стосовно того, які ефекти. Я просто можу навести там, в тому ж Китаї п'ять вільних економічних зон і п'ятдесят чотири національних індустріальних парків. Близько двадцяти мільйонів осіб працює в них і близько вісімсот мільярдів доларів продукції виробляється, це десять відсотків від загального експорту. У В'єтнамі понад сто індустріальних парків та експортно-виробничих зон. До двадцяти п'яти відсотків національного В В П і до тридцяти трьох відсотків загальних інвестицій в економіку В'єтнаму. Чехія – сто сорок чотири індустріальних парка, чотириста п'ятдесят інвестпроєктів, дев'ять мільярдів інвестицій залучено, сімдесят тисяч нових робочих місць. В В П Чехії в дев'яносто восьмому році шістдесят три мільярда, коли вони починали цю роботу в дві тисячі дванадцятому двісті сімнадцять мільярдів. Туреччина – це мій найулюбленіший приклад, бо вони, на мою думку, найефективніше використали індустріальні парки, ну, у нас називаються особливі економічні виробничі зони. От, у них сто сорок вісім діючих, двісті шістдесят три, В В П в дві тисячі другому році двісті тридцять один мільярд, у дві тисячі дванадцятому році більш ніж понад втричі, сімсот сімдесят п'ять мільярдів. І вони спочатку створили парки, потім побачили, що ці парки пусті. Вони прийняли Законодавство щодо глобальних конкурентних пільг, почали як податково, так і, скажімо так, більш витонченими способами дотувати виробників, зниження ціни на газ, дотування міст. І, ну, якщо показати діаграму, то, мовно кажучи, отак от зростала Туреччина, і потім зростання відбулося таким от чином. І за дев'ять років більше ніж три рази от, зріс В В П. Це унікальний випадок в світовій історії. Тому це дуже потужний інструмент, який Україна має використати, але бути в цьому дуже послідовною, поступово, не замахуватися на всю територію, а почати з точок зростання і дуже чітко регламентувати правила ведення діяльності. Ніякої екстериторіальності. Ми коли там говоримо, у нас же були технопарки, були вільні економічні зони, які були всі скасовані в дві тисячі і Т П Р, території пріоритетного розвитку, які були всі скасовані в дві тисячі п'ятому році. Вони були, ніхто не каже, що вони були екстериторіальними. Тобто ти міг зареєструватися тут, а виробляти, от як у нас окремі комбайни заїжджали, тільки колеса прикручували, а по документам писалося, що вони наполовину вироблені в Україні, щоб формально відповідати вимогам. Безумовно, були нарікання. Тому дуже треба чітко, в усьому світі це чітко зарегламентовано. От навіть приклад про Казахстан, але ж колюча проволока є, але паркан є, і дуже чітко тут одні правила, чіткі, навіть відсутність правил – це вже є чітке правило. А тут інші правила.
Зрозуміло. Дякую. У нас, на жаль, закінчився час. Дякую вам, панове. Це був профільний інтерес на Б Т Б. Ми говорили про те, що в Україні будуть розвиватися індустріальні парки. Побачимося у цій же годині, в цій студії по буднях. Дякую вам.